НАТАЛІЯ ХАММОУДА. Історія життя Олександра Рибальченка. Із книги «Соло надірваних струн». Том третій. Луганщина. Село Коржове, що на Луганщині, нічим особливим не відрізняється від решти сіл України. Подібні фасади школи, такі ж змійки дороги та високі тополі вздовж них. Але є одна особливість, через яку про це село почула ціла Україна, точніше, один герой, який народився у Коржовому, це Сашко Рибальченко поміж побратимами Пломба. Але мужнім солдатом з таким цікавим псевдохлопець був не одразу. Спочатку було дитинство. Найкоротший зимовий місяць лютий вирував не на жарт. Кучугур нахурделив, засклив льодами водойми та розмалював візерунками шиби. Здавалося б, ще кілька днів і весна, але лютий ніяк не хотів здавати своїх позицій, був упертим і настирливим. Надя, волочучи санки, повільно ступала у високий сніг і щокроку озиралася, чи, була, малий не впав. «Давай рученьку, Сашику, я тобі допоможу. Я сям», – відводив малий руку. «Я сям». «Тоді сідай у саночки, я повезу тебе», – вмовляла племінника дівчина, бо чобітки малого вже були повні снігу. «Я не сяду», – насупився хлопчина і зупинився біля дверей крамниць. «Хлопчику мій, я не просто так тебе прошу їхати в санках. Ти триматимеш сумки з закупами, а я тебе вестиму. Дивись, скільки ми всього накупили. Самій мені ніяк не впоратись. Я понесу сумку в руках, чітко вимовив малий, взявшись за торбу. Я повинен помагати, я мужик. Звісно ж ти мужик, але холодно, та й сумка важка. Тобі її ніяк не підняти. Я сильний, я зможу, доводив своє малюк. Надя не стала більше сперечатися з племінником, упертим він росте, але добрим. Хлопчина, вхопивши санки за мотузку, брів глибоким снігом, оглядаючись, чи тітонька, бува, йому не допомагає.
Надя інколи крадькома підштовхувала санки, але робила це непомітно, бо малий щоразу наголошував, що він сам, хоча й падав у сніг, мало не щокроку. Дівчина дивилась на племінника ніжним поглядом, міркувала над його життям. Зростаючи під опікою дідуся Бориса та бабусі Валі, хлопчина змалечку вважав себе дорослим, бо з дворічного віку став старшим братом меншому Андрійкові. «Дай Боже тобі добру долю, синочку», – шепотіла тихенько хлопчикові вслід. Додому хлопчина повернувся весь білий, мов сніговик, а щічки червоніли яскраво-яскраво. «Що ж ти робиш, Надю? Він же міг замерзнути», тільки-но побачивши з порога, закричала на дочку мати, сполохавшись за онука. «Мені не холодно», – захищав Сашко тітоньку, взявши бабусину долоню у свою і приклавши до свого обличчя. «От який я гарячий, торкни, я ані трішки не замерз». Хлопчина підбіг до Наді і кинувся їй на шию з обіймами. «Бабусю, не свари Надю, я музик, я маю її захищати і допомагати. Вона не могла сама йти до магазину». Насправді, Сашко з раннього віку не любив зиму, хоча й народився взимку, але був літнім хлопчиком. А найулюбленішим заняттям була риболовля. Скоріше б уже весна, щоб скресла крига, поглядаючи у замерзлу шибку, говорив хлопчик. Надя слухала і, усміхаючись, згадувала рибацькі пригоди племінника. Було у Сашка улюблене місце, де він улітку рибалив. Надя часто ходила з племінником на озеро, проте місце, точніше про сховок, знали тільки вони двоє. «Сашику, здалась тобі та рибалка», – шепотіла Надя, розплутуючи ліску від водоростей. «Може, краще додому повернемось?» «Тсс, Надюшо!» – приклавши пальця до вуст, шепотів Сашко. «Ти мені всю рибу перелякаєш, а вона мене тут не бачить». Довгими зимовими вечорами, коли Сашко мріяв про літо, Надя пригадувала той час, коли Сашко тільки почав захоплюватися рибалкою. Любов до риболовлі прищепив малому дідусь Борис. А скільки було радості в оченята хлопчика, коли він упіймав свою першу рибину. О, якби ж її можна було передати словами. «Бабуню, бабусенько!» Розпростерши рученята, біжить Сашко, плутаючись у високій траві. «Я сьогодні рибу впіймав, от такенну, сам!» Малий кинувся в обійми бабусі, ледь стримуючи сльози радості, що вже ось-ось бризнуть з оченят.
Дідусь з удаваною суворістю глипнув на онука, похитав головою. Все, більше ти зі мною не підеш. Дідусику, я тебе також люблю. Зіскочивши з рук бабусі, м'ячиком полетів до дідуся і, застрибуючи в обійми, невже більше мене з собою не візьмеш? Я пожартував, мій хлопчику. Звісно ж, візьму, сміявся голосно дідусь. Разом з дідусем сміялася вся родина. Тільки тепер, коли ти вмієш сам ловити рибу, моя допомога тобі, мабуть, не буде потрібна. Потрібна, потрібна, запевняв малий, тулячись до неголеної дідусевої щоки. Попри всі заметілі та морози, які затягнулися до пізньої весни, літо все ж почалося вчасно. Сашко радів теплим дням, любив бувати з бабусею в полі, але коли вже добряче припікало, навіть літній хлопчик просив у неба прохолоди. Бабусю, бабусенько, от було б добре, якби дощ пішов. Звісно, Сашуню, ох, яка спека, погодилась зі словами онука бабуся Валя. Он, бачиш на небі хмарки? Бачу, прищуривши оченята, розглядає Сашко небесну вись. Давай попросимо хмаринку, щоб пролилася дощем. Зумієш? Я не вмію, знітився. Може, ти? Хмарко, хмарко, скупай нашого горобчика, задивившись у небо, заспівала бабуся. Наче на замовлення з неба закрапав рясний дощ. Сашко спочатку очам не повірив, почав підстрибувати, ловити краплі руками. Бабусенько, ти чарівниця? Запитав і сам собі відповів. Ти чарівниця. Жабенятко моє маленьке, дивись, як ти змокнув до нитки, тулила до себе онука жінка. Може, досить уже дощу? Попросимо хмаринку, аби вже не лила. А як? Запитав, втираючи мокре личко. А ти їй пісеньку заспівай. Убігай, тучка, убігай. Знаєш таку? Убігай, тучка, убігай, тучка, полинув довкола дзвінкий голосочок. Дощ миттю зупинився, мов на замовлення, а хлопчинка знову застиг здивований. Я ж казав, ти, бабуню, чарівниця.
Якби ж можна було зупинити роки і зостатися назавжди дитиною. Однак це неможливо. Залишається закарбувати в пам'яті найкращі миті з дитинства. А тим часом роки летіли, як вода у гірській ріці, відносячи Сашка із дитинства у юність. Він хоч і не був відмінником, та попри все був надто відповідальним. Був хорошим старшим братом, майже батьком, уже чотирьом братикам – Андрійкові, Ромчикові, Миколці та Русланчикові. У свої шістнадцять виглядав дуже дорослим. Закінчивши школу, поїхав навчатися до міста. Щастя на кранівника. Там він пішов до козацького корпусу, бо змалку мріяв стати військовим, щоб захищати сім'ю і батьківщину в разі необхідності. Сашко приїхав! Саня! Сашуня! Вибігали рідні на подвір'я, щоб гуртом зустріти Сашка, який повертався з навчання на кілька днів відвідати сім'ю. Привіт, мої рідненькі, привіт, бабусенько, дідусю, здоров, брати! Куйовдив малим волосся вже зовсім змужнілими руками. Обіймав усіх по черзі. Як ви тут? Що нового? Зараз усе розкажемо. Спочатку до столу. Проводячи племінника стежиною до оселі, примовляла Надя. А сама розглядала вчорашнього малюка, який же ти став дорослий, змужнів. На очі жінки наверталися сльози. Скільки йому тих років, а вже стільки відповідальності на ще майже дитячі плечі. Адже, виховуючись у дідуся з бабусею, мати Сашка Алла через життєві обставини жила окремо, дуже рано став дорослим. Сашко грався з братами, жартував, розповідав небилиці, а очі, очі все одно залишалися сумними завжди. Хто зна, можливо, насправді людина здатна щось передбачити. Якби можна було заздалегідь дізнатися бодай щось із майбутнього, то, мабуть, можна було б не допустити певних помилок чи бодай приготуватися до прийнятих наслідків. Мова якраз про Майдан, який почався в кінці дві тисячі тринадцятого року. Ніхто тоді ще не знав, що саме він стане першим кроком до повномасштабної війни, яку влада так вдало замаскувала під АТО. Сашко на Майдані не був. Мабуть, сам Бог відвернув його від поїздки до столиці, пославши йому тривалу хворобу. Хто зна, можливо. Саме там його підстерігала небезпека чи навіть смерть. Але доля у такий спосіб відвернула її від хлопця. Хто зна, чи втримався б Сашко вдома, якби був на той час здоровим.
дві тисячі чотирнадцятого року сепаратисти саме увійшли до Рубіжного. Вікна зачинені. Сумки з необхідним на поготові. Надя з чоловіком, своїми чотирма дітьми і Сашком, який перебував у неї на лікуванні, в повній бойовій готовності. Як тільки-но почнуть бомбардування, на вихід. Містом їздять колони танків. Над школою літають гелікоптери. Зовсім низько. Можна прочитати номери. Ллється кров, жах, люди в розпачі. Сашко, одужавши, повернувся до рідного села, але вже зовсім скоро зателефонував. Надюшо, тут така історія. Що? Що сталося, Сашуню? Говори, тремтячими вустами запитувала Надя. Мені на блокпості запропонували вступити до лав зе ес у. Прикриєш мене? Надя одразу зрозуміла, що їй доведеться щось вигадати, аби заспокоїти батьків. Хвилинку подумавши, погодилась. Добре, Сашуню, прикрию. Хай Господь тебе береже. Безсонними ночами в душі Надя звинувачувала себе, що сказала матері Сашковій бабусі неправду. Але як вона могла сказати їй, що онук на війні? Звісно ж, сказала, що влаштувався на пару місяців на роботу. Про те, що вечора молилася за життя племінника і очікувала дзвінка, лиш би почути його голос. Сашко телефонував часто, але, як не випитувала бабуся, правди про його місце перебування не говорив. Та немає такої таємниці, яка б не була б розкритою. Наді самій довелося сказати матері правду після того, коли дізналася, що племінник перебуває на Свистунівському переїзді. Як ти могла, Надюшо, як ти могла? Ридала шокована почутим бабуся Валя. Як ти могла його підтримати? Там на кожнім кроці смерть, хлопчику мій. Я сама дізналася тоді, коли Сашуня вже все вирішив, пояснювала Надя матері. Але ж ти не зупинила, не заборонила, а підтримала. Чому? Чому? Плечі жінки здригалися від ридання. Надя мовчала. Хто б їй самій відповів, чому? Пані Валентина витерла мокрі від сліз очі кінчиком хустини. Важко зітхнула.
Можливо, так і правильно. А як інакше міг вчинити наш Сашко, коли його родині і країні загрожує навала орків? Можливо, й так. Обійнявши матір за плечі, присіла поруч Надя. Так почалася військова служба Сашка. Він побував всюди. Спочатку в Сєвєродонецькому Ем Ве Ес, потім Луганськ один, Дніпро один, а відтак славетна дев'яносто третя О Ем Бе Ер. Разом з військовою службою почалися безсонні ночі рідних, очікування дзвіночка, невпинні молитви та оповиті радістю приїзди Сашка у відпустки. І він, такий ще молодий, пройшов усю лінію фронту під кулями і між вибухами. В сім'ї ті маневри називали танцями, бо то направду були танці довкола смерті. А ще була тиша, довга і тягуча, наче нуга, така довга, що рідним здавалась вічністю. І той голос холодний, монотонний у телефоні. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Від того голосу Наді самій хотілося волати, бо як дізнатися, де він і що з ним, чи бодай живий? Надюшо, я не можу до Сашуні додзвонитися. Ти не знаєш, що з ним? Запитання від матері громом у вухах. У Сашка все добре, мамо, відповідає Надя в телефон, кусаючи вуста до болю, бо й сама вже кілька годин поспіль безрезультатно намагається зв'язатися з племінником. Ми недовго говорили, всім шле вітання. Ти не обманюєш? З підозрою запитує пані Валентина. Ні. Зовсім ні. Хвилин п'ятнадцять тому дзвонив. Сказав, що вони в полі і там поганий зв'язок. Надя не витримує, вимикає телефон і падає на коліна перед образом Богоматері. Діво Маріє, Сину Божий, всі святі, бережіть нашого хлопчика. Години, довгі години в молитві. Вже ніч давно погасила вогні у сусідніх вікнах, а Надя біля запаленої свічки шепоче невтомну молитву. Дзвінок. Сашко. Алло, Надюшо, ти здурів? З глузду з'їхав? Чому ти мовчав? Накинулася, не чекаючи, що скаже хлопець. З тобою добре все? Всі живі, всі цілі? Надюшо, все добре, живі, всі цілі. Я тебе прошу, не дивись новини.
Як їх не дивитися, шепотіла, але Сашко того шепоту не чув. Так і жили. Раділи кожному дзвінкові, кожній звісті, кожній зустрічі. На визначні дати Сашко старався завжди приїхати додому. Не пропустив жодного дня народження своєї найменшої сестрички Дашуні. Міг в обід відпроситися, а ввечері вже вертався назад, пробувши з рідними всього пару годин. Коли збирався додому на Новий рік, ніхто ще не знав, що саме той Новий рік стане останнім. Надюшо, у мене невдовзі закінчується контракт. Допоможеш мені з пошуком житла? Звісно, я допоможу, але ти можеш жити, як і раніше, з дідусем, бабусею та братиками. Пора вже облаштовуватися самостійно, йти у вільне плавання, так би мовити, відповів упевнено. Зрозуміло, усміхнулася Надя. Може, й одружишся? Можливо, й так, не заперечував. Надя для Сашка була людиною особливою, не просто маминою сестрою, яка в свої тринадцять узяла на себе піклування про племінника разом з батьками. Надя була Сашкові подругою, старшою сестрою, порадницею, визволителькою від усіх дитячих бід та скарбничкою його юнацьких таємниць. Якого б лиха не натворив Сашко з братами, знав, Надя стане на його захист і виплутає із будь-яких бід. Тепер, коли він зовсім подорослішав, Надя знала, що Сашко віддячить їй тим самим. Які би проблеми не спіткали сім'ю, він летітиме на допомогу і зробить усе можливе для кожного з них, щоб допомогти. А поки що він тут, поруч з ними у відпустці, в рідній домівці, і вони всі насолоджуються його присутністю, слухають цікаві історії, розглядають світлини. Ось ця, дивіться, перегорнувши на телефоні кілька кадрів, знайшов потрібну Сашко. Он, бачите, жовтіє. То це сепари. Надя ледь не зомліла від побаченого. На фото вони, здавалося, зовсім близько до Сашка. Ти, падлюка така, заліпила жінка ляпаса хлопцеві. Сепари поруч, а ти без бронника? Ну що ти, Надюшо, я ж живий, сміявся Сашко, обіймаючи Надю. Живий? А якби з тобою щось сталося, як би ми мали пережити? Ти про нас подумав? Подумав, подумав, опускаючи очі, відповів.
А ось ще одна фотка. Тут я, кікімора. Це взагалі сміхи були. Одягли на нас кікімор та відправили на завдання. Сутеніє. Бачимо, автівка рухається в нашому напрямку, затаїлися. Зупинилася автівка, вийшло двоє, по розмові зрозуміли наші. Виявляється, в туалет по-маленькому захотіли. Ми їм як гаркнемо, бу! Хлопці одразу по великому сходили. Боже, ну ви й диваки! Поправивши окуляри, хитала головою бабуся Валя. Невже ж так можна, га, бабусенько? Війна ж не тільки постріли, там є ще й інше життя. А ось ще одна історія, вже серйозніша. Блокпост на Сватівському напрямку. Там ми зірвали пломби з автівок і проводили досмотр. Звідти й позивний мій, до слова, пломба. Так ось, там я отримав свій перший наганяй саме за пломби. Від кого? Від командира? Хором запитали братики. Від нього, підтвердив Сашко. Я йому трохи нагрубив. Що ти йому сказав, Сашику? Запитав зосереджено дідусь. Сказав, що нехай краще вони мене вилають, ніж я пропущу сепарів у нашу домівку. Оце правильно, оце по-нашому, синку, плескав онука по плечу дід Борис, а очі світилися від гордості. Такий сміливого хлопця виховали. Не соромно за такого. Ви хоч бережіть себе там, діти, наказувала бабуся, хоча, як кажуть, від долі не втечеш. Не кажи, бабусенько, не кажи. Часом і від долі можна втекти, на собі перевірив. Одного разу, пам'ятаю, наказали нам залізти на дзвіницю, а мені заманулося саме під дзвін. Я й змінив місце. А з боку сепарів як бахне, і прямо туди, де я мав бути. Тоді я зрозумів дві речі. Правила на те, щоб їх порушувати, і що від долі інколи таки можна втекти. Надя слухала Сашкові розповіді, перетравлюючи кожне слово, усвідомлюючи, настільки страшно таке чути. Адже там, де він, смерть щохвилини полює на їхнє життя і забирає найкраще. Добре, що скоро закінчиться контракт, і тоді Сашко вже буде разом з ними. І побратим його сусідський хлопчик Микола, з яким колись разом тікали з дому, а тепер ділять солдатський пайок, також повернеться. Життя, може, вже й не буде таким, як до війни, але хоча б жити від дзвінка до дзвінка сім'ям не доведеться.
Після відпустки Сашко повернувся на війну до завершення контракту. Йому лишалось пару місяців. Дзвонив при нагоді, як і раніше. Того дня, першого лютого дві тисячі вісімнадцятого, Надя з нетерпінням очікувала дзвінка. Мала хорошу новину для хлопця, хотіла сказати, що знайшла домівку на продаж. Домовилися напередодні, що він зателефонує о п'ятнадцятій нуль нуль. Не помітила, заклопотавшись, що телефон повністю розряджений. Коли зарядився, було вже шістнадцять тридцять. Дзвінок і слова у телефоні. Присядьте. Далі не пам'ятаю, розповідає пані Надія. Перед очима старша доня. Входить до хати чоловік. Що у тебе з телефоном, питає. Настуся доня каже батькові, що Сашуні більше нема. Пам'ятаю, що я на ліжку обіймаю форму Сашуні, поруч чоловік, старші мої доні та Ромчик, а я до них. Дайте мені телефон, Сашуня має подзвонити. Пам'ятаю, як просила Ромчика дати мені Сашка. Натомість, як виявилось, то дзвонили з частини щодо поховання. Відповіла, що у себе в Кремінній ховати не маю права. Везли в село до бабуні та матері. Згадую, як у тумані, що дзвонила до своєї мами і просила мене вибачити. Сашуня для нас був усім. Братом, сином, онуком, крилами. Ми на нього покладали всі наші надії, його слухали всі брати. А тепер цей біль збурив нашу родину і поглинув, як лава вулкану. Життя розкололось. Кажуть, час лікує, то неправда. Кожне деревце, кожна травинка, стежина, куточок обійстя є нагадуванням про нашого Сашуню. Наразі вчимося жити без Сашка. Важко всім, моїм дітям і його братам. Кажу їм, що треба дорослішати, що мене однієї не вистачить усім втирати носа. Найменша Дашуня, коли отримала дарунки в день народження від побратимів Сашка, не спала цілу ніч від емоцій. Усе чекала брата. Сашуня приїде, і я його не побачу, говорила. І це найстрашніше. Після смерті Сашині побратими приїжджають провідати нас і згадати його разом. Багато теплих спогадів розповідають хлопці, а для нас вони зараз усі одна сім'я. Кожен з них став нам рідним.